Вівторок, двадцяте вересня, на каналі Житомир. Інформаційний підсумок новин, в студії Ольга Степуренко. Вітаю вас сьогодні у випуску. Поліцейські встановили, хто невдало пожартував про вчорашнє замінування приміщення бістро. На Житомирщині з робочою поїздкою перебувала міністр освіти Лілія Гриневич. Поблизу села Пастухівка Олевського району виникло займання на торфополі площею понад три гектари. До гасіння пожежі долучилися два відділення вогнеборців сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини у складі десяти чоловік, чотири співробітники тридцять першого та п'ять сорокового професійних пожежних постів та п'ятнадцять працівників державного підприємства «Білокоровицьке лісове господарство». Чи вдалося врегулювати ситуацію, телефоном розповів фахівець управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області.
Наразі ситуація з пожежами торфовища у селі Пастухівка залишається під контролем рятувальників. Площа горіння складає приблизно один і чотири гектари. До вечора вогнеборці планують ліквідувати займання. І крім того, вчора бійці тридцять першого професійного пожежного посту ліквідували пожежу торфу поблизу села Білокоровичі Олевського району на площі біля один і вісім гектара. За прогнозом погоди, то на найближчі дні у нас плануються дощі, то думаю, що ситуація з пожежами покращиться, тобто їх стане набагато менше.
Поліцейські встановили, що вчорашнє замінування приміщення бістро, розміщеного у торговельно-розважальному комплексі обласного центру, екстрені служби сповістив неповнолітній житель Житомира. Наразі триває досудове розслідування. Як ми раніше повідомляли, вчора увечері, дев'ятнадцятого вересня, оперативники карного розшуку знайшли автора неправдивого повідомлення про замінування торговельно-розважального комплексу.
Увечері вже було встановлено особу парубка, який уранці повідомив про хибне замінування торгівельного закладу в обласному центрі. Це житель міста Житомира двотисячного року народження. На даний час досудове розслідування триває. Воно розпочато за статтею двісті п'ятдесят дев'ятою, це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. І відповідно до санкцій цієї статті хлопцеві може загрожувати відповідальність у вигляді позбавлення волі терміном від двох до шести років.
Водночас правоохоронці звертаються до громадян. Запам'ятайте самі і роз'ясніть своїм неповнолітнім дітям, що подібні жарти про замінування об'єктів і вибухівку у публічних місцях є не лише недоречними за умов проведення на сході країни антитерористичної операції, а й тягнуть за собою кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі строком від двох до шести років. Чи готова Житомирщина зустріти зиму? Це питання було першим на засіданні колегії обласної державної адміністрації. З-поміж наступних – стан реалізації інвестпроєктів за кошти фонду регіонального розвитку та легалізація заробітної плати в області. У засіданні взяли участь представники Міністерства регіонального розвитку та особисто міністр освіти і науки Лілія Гриневич.
На підготовку до зими в поточному році витрачено шістсот дев'ятнадцять мільйонів. Це, хочу сказати, на сто сорок мільйонів більше попереднього року. Докорінно була змінена і була спрямована всі заходи, які виконувались по підготовці до зими, лише були спрямовані на зменшення споживання енергоресурсів.
Головним завданням для комунальників цього року є встановлення будинкових приладів обліку тепла та води. Похвалитися успіхами у здійсненні цієї програми в Житомирській області може поки що лише місто Новоград-Волинський. Щодо заборгованості за газ, яка може вплинути на його постачання в опалювальний період, то вона складає майже триста мільйонів.
Проте, як ви знаєте, що в чотирнадцятому році,
Але це не борг населення.
Рівень розрахунків населення за отриману теплову енергію перевищує сто тридцять чотири відсотки. Тобто пред'явить претензію до того, що не розраховуються споживачі і нема можливості провести розрахунки за енергоносії, таких підстав стверджувати нема.
Подібна ситуація склалася в усіх регіонах.
хочу сказати, що в цьому році нам вдалося відмовитись від покупного тепла.
Єдиний вихід, який озвучує представник міністерства – реструктуризація боргів.
За що чого я скажу чуть-чуть пізніше.
Над цим питанням сьогодні працюють в уряді.
Додаткові виникнуть у нас заходи.
Режим економії споживання енергоресурсів активно впроваджують у навчальних закладах.
В сімнадцяти школах виконуються роботи з термомодернізації. В тридцяти відремонтовані покрівлі, у двадцяти восьми системи інженерного забезпечення.
Інше питання, що для закладів, котельні яких переобладнано, стало проблемою зростання цін на альтернативні види палива. Попри це, досвід Житомирщини у тепломодернізації навчальних закладів міністр освіти Лілія Гриневич називає передовим і ставить у приклад Черняхівську школу.
На переведення котелень виконати до кінця цього місяця.
В цю школу було вкладено чотирнадцять цілих сімнадцять сотих мільйонів гривень, тобто понад чотирнадцять мільйонів гривень з фонду регіонального розвитку. І всі ці видатки, окрім того, що, звичайно, створюють нормальні умови для навчання дітей, і це для нас надзвичайно важливо, при переході на альтернативні види палива економія коштів при опаленні вугіллям за один опалювальний сезон становить понад тридцять тисяч гривень, а при опаленні дровами більше ста сімдесяти тисяч гривень.
Черняхівська загальноосвітня школа була недобудованою двадцять років. За кошти з Державного фонду регіонального розвитку будівництво цього навчального закладу завершили. Міністр освіти і науки України Лілія Гриневич зустрілася з педагогічним колективом школи. За її словами, реформа освітньої галузі спрямована на підвищення якості і доступності освіти.
Проблема в тому, що підручники по оновленій програмі не йдуть. І чи буде така можливість, щоб оновили оці підручники?
Ми нові підручники будемо друкувати вже для нової української школи. Ви знаєте, що перший клас нової української школи ми плануємо вводити за новим державним стандартом у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому навчальному році.
На фундаментальні зміни в освітній галузі з нетерпінням чекають педагоги. Вчителі кажуть, що застаріла система освіти руйнує мотивацію дітей і не розвиває учнівські практичні навики.
Кабінети фізики застарілі, обладнання п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих років нам дуже не вистачає. Хоча ми застосовуємо вже інформаційні технології, різні віртуальні лабораторії, але все одно повинна бути наочність, повинна бути практика. Якщо діти не будуть бачити, що їхні знання, їхній розум потрібен у нашій державі, вони вчитися не будуть.
У нас, наприклад, є проблема цифрового розриву між вчителями і учнями, які приходять до них навчатися. Ті володіють, перші володіють значно краще комп'ютерами, ніж вчителі. Ми це мусимо долати, йти вперед.
За новою концепцією освіти дітей вчитимуть не просто отримувати знання, а застосовувати їх на практиці. Систему загальноосвітньої середньої школи необхідно орієнтувати на вимоги сучасної молодої людини, переконані освітяни. Учні ж мають власні побажання щодо зміни і осучаснення школи.
Я б хотів би, щоб у школі додали нові лабораторії для заняття хімії, для проводження експериментів з хімії, ой, фізики. Потім, щоб додали, щоб, верніше, покращили спортивний зал, щоб, щоб давали кращі цей, ну, в їдальні кращі е, за, цей, обіди.
Нині в Міністерстві освіти і науки думають над тим, як підвищити мотивацію роботи і навчання педагогів.
Ми плануємо підвищення заробітної плати педагогічних працівників, просування їх вверх по єдиній тарифній сітці. Орієнтовно це підвищення складе близько тридцять відсотків. На третину збільшується заробітна плата. Ми розуміємо, що це недостатньо, зважаючи на рівень заробітної плати вчителів, але це все-таки крок вперед.
Нині освітяни обговорюють концепцію нової української школи. Лілія Гриневич переконана, що надзвичайно важливо, щоб суспільство поділяло реформи та долучилося до їх творення. Юлія Свінціцька, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Представники влади Житомира та області оглянули, як іде реконструкція дошкільного навчального закладу номер п'ятдесят вісім по вулиці Крошинській. Розпочався капітальний ремонт будівлі садочку ще у минулому році. Об'єкт фінансується з Державного фонду регіонального розвитку та співфінансується з місцевого бюджету. Чиновники не задоволені темпами проведення робіт, оскільки підрядники не вкладаються у графіки. За увесь час робіт з реконструкції підрядником опоряджено територію закладу, встановлено огорожу, заповнено віконні та дверні прорізи, зроблено покрівлю та фасади будівлі. Зараз проводиться облаштування внутрішніх інженерних мереж та внутрішнє оздоблення. Загальна вартість проекту становить понад тридцять мільйонів гривень. Ремонт дитячого садка номер п'ятдесят вісім дозволить зберегти будівлю, працевлаштувати вісімдесят п'ять працівників освіти та забезпечити місцями триста двадцять дітей. Сьогодні зранку Житомирщина попрощалася із заступником командира дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади підполковником Сергієм Дзибою. Сергій Вікторович Дзиба нагороджений державною нагородою України, орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, також відзнаками Міністерства оборони України, медаль п'ятнадцять років Збройних сил України, доблесть і честь, медалі за сумлінну службу другого ступеня, першого ступеня та захиснику вітчизни. А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. У чому секрет успіху українських параолімпійців? В Коростишеві стартувала обласна спартакіада учнівської молоді. сто сімнадцять олімпійських медалей, сто дев'ять спортивних рекордів та третє загальнокомандне місце. З такими блискучими результатами додому повертаються українські спортсмени з п'ятнадцятих літніх параолімпійських ігор, які фінішували в Ріо-де-Жанейро. Наша збірна поступилася лише Китаю та Великій Британії, випередивши таких сильних суперників, як збірні США, Австралії, Німеччини. Командний дух та сильна жага до перемоги українців вражали. Попри те, що представників нашої області серед спортсменів параолімпійської збірної не було, житомирянка Неля Ковалюк щодня уважно стежила за змаганнями. Вона впевнена, що секрет успіху українських параолімпійців у звичці виборювати перемогу не лише у спорті, а і у всьому і завжди.
Люди з інвалідністю, вони більш дискриміновані і вони, можливо, у них більше жага до боротьби, тому що вони розуміють, що якщо вони для себе самі це не виборять, не зроблять, то в нашій країні поки що, крім них, самих собі ніхто не допоможе. Це працевлаштування, по-перше. І, скажімо так, це такі речі, про які, ну, якось і не прийнято говорити. Це вони собі здобувають, купують якісь потім за свої винагороди і квартири, якийсь бізнес роблять. Це їх життя. І це не секрет, і це нормально. І тому, я думаю, це є великим стимулом.
двадцять другого вересня у багатьох країнах світу проходить День без автомобіля. До нього приєднується і Україна. Цього дня пропонується відмовитися від використання приватного авто на користь більш екологічних, громадського електротранспорту, їзди на велосипеді або пішої ходи. Усі акції, що проводяться в області двадцять другого вересня, покликані нагадати про негативний вплив автомобілів на навколишнє середовище і підштовхнути людей до ідеї про необхідність користування альтернативними засобами пересування.
Ви можете прожити один день без автомобіля?
М, Живу вже без автомобіля шістнадцять років.
Ну, активний спосіб життя ведете, піш, пішечком, так?
Да, от кожен день променад три-чотири години.
Що це вам дає?
А, інтересуюсь історією міста Житомира.
Без автомобіля?
Да, да, без автомобіля.
Це таке запитання? Як без жінки, так і без, без автомобіля не можу.
А
Але, бачите, їжджу на автомобілі дружини, на жаль.
Ну, в принципі, така робота пов'язана, що маю добиратися на роботу автомобілем, але сьогодні без автомобіля себе нормально відчуваю.
ходите спокійно, так?
Ну, людині ж написано, що десять тисяч шагів треба зробити в день. Я стараюся це робити. Це здоров'я і всім рекомендую.
Я зараз не займаюся автомобілями зовсім.
А якщо так любите, то, то таки подорожувати, ходити,
Люблю так завжди.
і що це дає вам?
Насолоду, що ти живеш, живеш на Україні і Україна з нами.
А чому мені нервувати, якщо його немає? <laughs> Мені його не треба заправляти, ремонтувати, переживати. Меня вполне устраивает общественный транспорт.
А зараз випуск новин продовжить спортивні події області.
Вперше в Україні Генеральною конференцією ЮНЕСКО двадцяте вересня визначено Міжнародним днем студентського спорту. Історію його визначення розпочав Житомирський державний університет імені Івана Франка. Факультет фізичного виховання і спорту представив програму з флешмобу. Студенти-туристи продемонстрували рятування умовно потерпілих з висотного будинку та на переправі. Факультет фізичного виховання і спорту співпрацює з Інститутом здоров'я і фізичної культури Вищої школи економіки польського міста Бидгощі, завдяки чому житомирські студенти мають можливість отримати також польський диплом.
Таким міжнародним заходом є співпраця з нашим університетом, бо, як казав Тарас Шевченко, і свого научайтесь, і чужого не цурайтесь.
Ця співпраця, на щастя, не є на папері, це дуже важливо, вона є реальна. Вже цього року, цього літа, перша група студентів факультету фізичного виховання відвідала Польщу на спеціальному курсі навчальному, де вони вчили такі дисципліни, такі види активності фізичної і рекреації, яких поки що, на жаль, ще не можуть вчити в Україні.
До програми відзначення Міжнародного дня студентського спорту включено легкоатлетичний крос, а також змагання з волейболу за участю збірної команди університету.
Ми сьогодні розпочинаємо історію відзначення вперше в Україні міжнародного студентського спортивного свята, тобто студентський спортивний день сьогодні. І ми студентами нашого університету відзначаємо сьогодні таким святом за участю наших туристів факультету фізичного виховання і спорту, тренер Леонід Іванович Левчук, студентський флешмоб.
Студенти із задоволенням підтримали ініціативу проведення Міжнародного дня студентського спорту.
Для мене це дуже значущий день, адже, адже я є спортсменкою. Спорт для мене – це все, це стиль мого життя. Він, спорт показує для мене важливість його в навчальному процесі та у вихованні фізичних якостей людини. Завдяки спорту ми розвиваємо всі свої фізичні якості, і без спорту неможливий гармонійний розвиток особистості.
За рекомендацією Міжнародної федерації студентського спорту, членом якої є Спортивна студентська спілка України, це свято традиційно відзначатимуть щороку двадцятого вересня, що підтверджує важливість спорту як складової навчального процесу у вищих навчальних закладах. В Коростишеві стартувала обласна спартакіада учнівської молоді. В ній взяли участь спортсмени вісімнадцяти районів області, які змагались в легкоатлетичній естафеті на доріжках міського стадіону. Кожній команді по двоє юнаків та дівчат, які бігли, передаючи естафетну паличку по двісті метрів. Переможцями в цьому виді спартакіади стали вихованці школи легкої атлетики міста Коростишева.
Естафета сподобалась, учасники також були сильними, але результат показав, що ми сильніші.
Що для вас легка атлетика?
Легка атлетика, вона дуже багато відіграє в моєму житті. Ми завжди тренуємося, підтягуємо свій рівень, наше здоров'я завжди на висоті.
Господарі відкрили спартакіаду спортивними театралізованими дійствами, до яких були залучені вихованці Коростишівської дитячо-юнацької спортивної школи та студенти Коростишівського педагогічного коледжу.
Цього навчального року спартакіада області буде проходити з двадцяти одного виду спорту. І вона буде традиційно проводитися, як і раніше, але є, є зміни. Спартакіада буде проводитися серед районів, міст області, а цього року ще підключаються і об'єднані громади, які створені.
І випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду у наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається мінлива хмарність, можливий дощ. Вітер північно-західний три-п'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі шість-сім, вдень вісім-одинадцять тепла. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області утримається прохолодна з можливими дощами погода. Температура повітря очікується вночі до семи градусів з позначкою плюс, вдень не перевищуватиме тринадцяти градусів тепла.
Інші події.
До народного депутата України Віктора Развадовського звернулися батьки школярів села Товща Романівського району. Там рішенням сесії Романівської районної ради реорганізовано Товщанську школу з середньої у початкову. При цьому районна влада проігнорувала думку територіальної громади та батьківської спільноти. Крім того, не розв'язала проблему ремонту дороги, яка у жахливому стані, та не подбала про придбання шкільного автобусу для підвезення дітей.
Ні вчителів, ні батьків не було повідомлено, ні голову селищної ради не було повідомлено, не перед сесією, не на сесію не запросили їх, бо коли піднімалося це питання. А вже е, дізналися, коли, е, коли викинула влада наша в інтернет, і вже батьки почали читати з інтернету, що нашу школу реорганізували.
Рішення про таку реорганізацію із порушенням конституційних прав громади викликало бурхливу негативну реакцію мешканців села. Вони вдавалися навіть до акцій протесту, перекриваючи автодороги та мітингів, і все це задля того, аби повернути школі статус першого-другого ступеня. Це дасть дітям можливість навчатися у рідному селі, а не їхати у Романівську гімназію за вісімнадцять кілометрів від домівки.
Я як мама трьох діточок хочу, щоб мої діти навчалися у цій школі, тому що ми дуже хвилюємося. Дорога дуже далека, це вісімнадцять кілометрів від нашого села. Зимою дуже проблеми з дорогою. У нас держава її не горне. Тут не можна не заїхати, не виїхати.
І діти, ми знаємо, що в цей період не будуть навчатися. Це буде не навчання, ці дітки будуть залишатися і вдома, і цього навчання не буде. І ми хочемо зберегти свою школу, своє село.
У мене п'ятеро діток, троє діток навчаються в школі. І, звісно, звісно, я проти, ді- проти того, щоб закривали школу, тому що дитина по дорозі може і закачатися, може і захворіти. Ніхто ж мені, в мене ще маленька дитина, больна дитина, не в кожну минуту я зможу кинути цю дитину і поїхати подивитися, що з тією дитиною. А тут я в будь-яку минуту можу прибігти і подивитися. І в нас така велика, гарна школа.
Намагаючись допомогти селянам, Віктор Развадовський вже зробив декілька депутатських запитів. Він також обурений неправомірним рішенням районної влади.
Я хотів би тим людям і всім депутатам районної ради, я не став їхати, задати лише одне питання. Я б хотів би, щоб вони в ваше село приїхали, посадили свою дитинку в холодний автобус п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, повезли і у п'ятнадцятій, о сімнадцятій годині воно повернулося сюди. Віддав би він свою дитину? Думаю, що ні.
На зустрічі із селянами у Товщі Віктор Развадовський порадив негайно подати позов до суду, аби отримати шанс скасувати рішення сесії районної ради. Ще як варіант він пропонує перетворити Товщанську школу у філію Романівської гімназії, щоб діти і початкової, і середньої ланки навчались у селі, а до них доїжджали вчителі. Звертатиметься народний депутат і до президента країни та робитиме все від нього залежне, аби допомогти розв'язати цю складну проблему.
Інші події.